До мистецтва фотографії авторка призвичаїлася ще дитиною. Батько Наталі – знаний у краї фотограф Олексій Попов. Любов із першого спалаху народилась у фотохудожниці саме у батьковій майстерні.
Вона все щось цікавилась фотографією, брала фотоапарати, сиділа зі мною у лабораторії, коли вчилася, там готувала уроки, коли працював в видавництві «Карпати», в «Карпати» його фотокореспондентом, готувала уроки, так що то вона якось природньо вона захопилася фотографією. Непомітно, не можна сказати, що з такого-то року вона почала займатися фотографією.
А от зосереджено Наталя почала опановувати тонкощі художньої знимки майже 10 років тому. Лише тепер представила об'ємну добірку широкій публіці. Справді широкій, адже прикрасила власними світлинами фасади будинків на Корзо в найбільш велелюдній частині міста. Тож глядачів не забракло. Якщо спершу привертало увагу дійство просто неба, то вже потім інтересувала сама ідея експозиції. Люди і предмети – креативна й добре продумана спроба передати душу людини через улюблену матеріальну річ.
Ой, автор вообще волшебный человек. Я ее знаю уже года 4. На моей памяти вот это первая персональная выставка, вот, как когда я ее знаю. Я очень доволен, что она ее сделала.
В кожній фотці є щось індивідуальне. 50 фотографій дуже, мені здається, об'ємна робота. І кожна витримана до іголочки. Щось таке своєрідне в кожній фотографії. Класно, що є текст, можна почитати, що за предмет у людини.
Із текстівки, поданої під кожною світлиною, стає зрозуміло, чому модель обрала саме цей предмет. Дехто зворушив, сфотографувавшись із маминою фотографією. Хтось укотре нагадав про важливість єднання з природою. І ще купа ліричних дрібничок і речей, що своїм чином допомагають рухатись по життю. Радіоведуча Віка Рижова сфотографувалась із мобільним телефоном. А нічого вигадувати, коли правда є саме такою. Вони не можуть одне без одного.
Я насправді не розстаюся з телефоном, ніколи його не випускаю з рук, ношу завжди при собі, і він мені заміняє дуже багато аспектів мого життя. Коли мене не вистачає часу піти кудись, я йду в телефон, там є інтернет, соцмережі, книжки і все, що завгодно. Тому це було максимально наближено до реальності. Я дійсно вважаю цю річ дуже особливою для себе. Мені дуже подобаються такі ідеї, і це насправді ті заходи, які мені показують вкотре, і всім показують, що Ужгород – це не провінція, це серйозне, класне мистецьке місто, де є купа людей, які можуть щось робити просто тому, що їм так хочеться, і робити це якісно.
Прониклась мистецькою атмосферою рідного міста і співачка Йолка. Провулком прогулювалась із задоволенням, сфотографувалася б із кішкою. Це наймиліша тварина і найдієвіше заспокійливе, вважає зірка, хоча сама кішки не тримає.
К сожалению, сейчас у меня нет возможности содержать животное, потому что я очень редко бываю дома, а мы в ответе за тех, кого приручили, поэтому сейчас такое время, когда любая кошка, которая встречается на моем жизненном пути, хотя бы на 15 минут становится моей.
Тобто, якщо вас запрошувати в гості, то має бути кішка.
О, если она там есть, то я обязательно приду. <laughs>
Виставка радувала містян протягом уікенду. Незабаром добірку світлин Наталя Попова представить у рамках арт-фестивалю «Пора було», що стартує вже 30 серпня. Що ж до наступної персональної виставки, то її фотохудожниця, котра до того ж професійно займається керамікою, готує на 2 листопада.